Три інсталяції, десять вітражних композицій і безліч фотокарток. Таку красу демонструє нині Чернівецький вернісаж. Усе це творіння львівських майстрів, які вже більше тридцяти років працюють зі склом та його формами.
Людство взагалі заскучило за цим матеріалом, тому що воно йде до демократизму. А найдемократичніший матеріал – це є скло. Воно прозоре, воно через нього проходиш, бачиш всі світи, бачиш райдугу також в ньому. Тобто воно і таємниче, і загадкове, і філософське. Стільки плюсів, я можу сказати, для цього матеріалу, що тільки треба художника, щоб він показав оцю красу.
Найчастіше вітражі використовують для оздоблення католицьких храмів. Нині ж все популярнішими стають різнокольорове оздоблення дверей та вікон у вже звичайних житлових будинках. Митці розповідають, для того, щоб народився задум, потрібна одна мить, а для того, щоб його втілити – майже вічність.
Треба зробити той картон, потім е, з нього кальку знімати, потім е, різати скло, підбирати кольора, е, шліфувати. Е, ну, це дуже довгий процес. Навіть якось, я думаю, що скучно буде тим, що не знають, е, як я е, почну пояснювати.
Скло відчуває енергетику художника. Якщо ти чуть-чуть сфальшуєш, особливо в вітражах це ми <laughs> помічали, обов'язково десь Божа рука вкаже тобі на той ганч, що ти допустив, розумієте? От, тобто воно не прощає нещирості. От якраз такий матеріал.
Нині вітражне мистецтво переживає своє друге відродження. Завдяки сучасним технологіям можливі не тільки пласкі композиції, але і тривимірні. Тут на виставці їх тільки десять, але з огляду на підсвітку, кут огляду, пору дня і настрій споглядача вони створюють абсолютно різні враження. Фотоілюстрації на стінах розповідають про ті роботи, які неможливо доправити до виставкової зали. Наприклад, куполи церков, репродукції світових шедеврів портретного мистецтва, візерунки на стінах та стелях.
У нас такий величезний костел готичний у Львові Ельжбети. Я туди робив проект іконостасу. Ну, це була мрія, в принципі, життя. У мене мама Єлизавета, і вона завжди хотілося щось мамі подарувати. А так як я рано лишився без мами, і воно так надихало, надихало мене, і отак і вийшов фактично цей об'єкт.
Помилуватися грою світла, тіні та кольорів можуть усі бажаючі у Чернівецькому виставковому центрі «Вернісаж». Надія Величко, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».